Повертаємось до нашої розмови. Я нагадаю, що у нас в гостях Катерина Бужинська. Як часто ви відвідуєте модні покази?
Не дуже часто, але я була приємно вражена а, тим, що познайомилась з такою, знаєте, дуже скромною, гарною дівчиною Світланою Теренчук.
Нашою вінничанкою.
Так, і ми разом з нею вигадали образ. Я захотіла сукню довгу, в квітах, і ось сьогодні я саме одягла сукню, тому що я знаю, що їй буде дуже приємно.
Угу. Вона зараз на вас.
В неї гарна родина, чудовий чоловік і дитина. І ви знаєте, дуже добре, коли після праці ти з людьми залишаєшся друзями. Так от можу сказати, що родина Теренчук і Діма Нікітін – це мої друзі Вінниці.
Угу.
Коли б я не приїхала вночі чи вранці, я знаю, що я можу цим людям зателефонувати, і нагодують, і десь пригріють, і знайдуть чим займатись. Тобто дуже приємно. Так, я виходила як модель на показ.
Як, до речі, ваші враження від показу?
Мені дуже сподобалось. Я думаю, боже, як модель теж так приємно, не тільки співати.
Це у вас дебют був?
Ні, це не був дебют. Я багато років тому, може років десять тому, виходила на показ Олексія Залевського, і Анни Бабенка, і Вікторії Гресь, і рекламую вечірні і весільні сукні будинку «Укршик», це чернівецькі модельєри, так як сама я з Чернівців.
Угу. Угу.
Але сьогодні мені захотілося одягнути плаття, тому що це, я вважаю, ну, вінницький дизайнер. Подивіться, яка в мене гарна сукня.
Я думаю, що це, це плаття однозначно.
<laughs> Якраз під вашу студію.
Я думаю, що це плаття вам нагадує про Вінницю.
Вона підіймає настрій, і ця сукня, вона дійсно підходить під мої пісні. Тобто Світлана вгадала образ. У мене ще є така гарна така стрічечка, але я, можливо, якщо сьогодні ввечері буде не дуже холодно, я буду в цій сукні одягну стрічечку.
Стрічка.